Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я вже давно обіцяла показати, що ж таке гуманітарна допомога або ж Tafel у Німеччині. Коштує він 2,50 на дорослого чоловіка і за дітей донька доплачує 50 центів. Кожного разу він міняється, і склад продуктів міняється, і об'єм. Але ми вдячні Німеччині за те, що вона допомагає нам всіма методами. Цей раз ми отримали ось такі булочки. Ми їх використовуємо як хліб. Чому дешевше тут такі продукти? Тому що деякі закінчується строк пригодності, деякі там день пересрочені, але все це залежить від людини. Хоче вона використовувати, використовує, ні, може відмовитися. Тоді ми ось отримали ось такий гов'яжий бульйон. Минулого разу теж його отримували, це було 2 тижні тому. І непогано, можна користуватися, як ото кажуть. З м'ясного це ось така ковбаска, схожа чимсь на холодець, скажімо так, прикопчені ковбаски, це для дорослих, і ось така шинка називається. Для дітей, оскільки двоє дітей, два наборчика ось таких дитячих ковбасок. Для бутербродів можна в школу, можна в дитсадок робити тормозки. Потім ось такий сирок, чимсь схожий на плавлений. І далі йде молочка, молочний рис. Він готовий до використання, відкрити можна їсти, можна підігрівати. Ось такий айран, це йогурт підсолений, він у жаркі дні як прохолодний напій використовується, але ми такий не купуємо, і я не знаю, який він на смак, не можу вам нічого сказати. Можливо, не сподобається, це вже таке. Молоко безлактозне і обезжирене. Кожного разу це видається по-різному, інколи жирне молоко, інколи соєве молоко, вегетаріанське молоко є, це із злакових, ну, все, що хочеш, можна тут побачити і взнати. Для дітей ще даються солодощі, інколи зовсім трошки, інколи ось таке, як печиво, шоколадка, рулетики. Цей раз багато солодощів для дітей. Що ще? Ось такі батончики для дітвори і цукерки.
Я ж повторюся, повністю кожного разу міняється. Тобто, що є, магазини привозять, те і видається. Два персика із фруктів, а банани і виногради потрошку. Також я забула вам сказати, що ось три отаких коробочки з морозивом. Дається це у нас, мабуть, вдруге всього лише. Ну, дякуємо і за таку допомогу. Ми дуже вдячні Німеччині за те, що вона нас прихистила, що вона годує, надає нам допомогу і соціальну, і лікарями, і навчають. Ну, за все ми дякуємо і перш за все за те, що в нас є криша над головою і на нас не летять ракети. Дякую, безмежно вдячні ми і я маю змогу проходити тут курс лікування. Як я говорила, ми отримуємо Tafel по півроку. Півроку донька, півроку я. Раз у 2 тижні. Продуктів кожного разу різна кількість, інколи більше овочів, інколи майже, як бачите, немає зовсім це. Але це гарна нам допомога. Я дякую, що ви всі були зі мною, що подивилися, задаєте питання, теми для моїх відео. Дякую за увагу. До зустрічі!